Привітики усім! Хочу вам розповісти сьогодні про такий цікавий камінь, чорний турмалін, або ще його називають шерл. От цей темний мінерал нерідко називають кам'яним лікарем. Деякі прихильники літотерапії навіть вважають, що шерл благотворно впливає на імунітет, нервову систему, гормональний фон. Кажуть, що ті, хто носить камінь чорного кольору, постійно помічають посилення росту нігтьових пластин і волосся. Також турмалін нібито допомагає побороти залежності, такі як алкогольна та наркотична. Кажуть, що шерл покращує метаболізм, оптимізує кровообіг і ніби заряджає організм енергією. От, також прихильники східної медицини вважають, що за впливом на потенцію чоловіка рівного шерлу каменю просто немає. Ті ж, хто займається діагностикою в області народної медицини, запевняють, що радіоактивність крові шерл вимірює найгірше спеціального високоточного обладнання. Також цікаві, що також приписуються каменю магічні такі характеристики, як надійна і стійка захист від темних сил. Вважається, що камінь може створити навколо людського тіла таку непроникну оболонку, яку не в силах пройти заздрість, злість, погані думки інших людей, оберіг від енергетичних вампірів. Так страхітливо називають людей, здатних харчуватися енергією іншої людини, тому камінь стане корисним оберегом для тих, хто цілий день спілкується з людьми. Турмалін підвищує працездатність людям, які відчувають безсилля, професійна криза, не можуть також сконцентруватися на роботі, радять носити турмалінові прикраси, які дають необхідну енергетичне підживлення. Камінь допомагає розчистити зайве на шляху до мети. І про таку властивість мінералу кажуть ті, хто вірить в магічні здібності каменів. Вони запевняють, шерл допомагає людині не збитися з наміченого шляху, він підбадьорює, прибирає акценти неприємностей і перешкод. От, усім дякую, хто зі мною, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал YouTube і в Тіктоці, також в Інстаграмі. Усім чудового дня! До зустрічі в нових відео. Пока-пока!